У розпалі літо, пора відпусток. За цей час активізуються і квартирні крадії. Аби уникнути неприємних інцидентів, поліція радить виконувати кілька простих порад, яких дивіться у нашому сюжеті «Поліцейський резонанс».
Не рухатись, поліція! Руки вгору! До стіни!
Так виглядає нічний жах хатніх крадіїв. У реальності він справджується лише для 15% злочинців. Крадіжка з квартири – це один з найбільш важких у розкритті злочин. Взимку від крадіїв потерпає близько півсотні українських квартир. У сезон відпусток ця цифра стрімко зростає. Щодоби злодії спустошують більше 400 осель. Впізнати сучасних крадіїв серед звичайних громадян практично неможливо. Футболка, шорти, капці і кепка – саме так виглядає третина курортників. Втім, ця компанія з Одеси приїхала на узбережжя аж ніяк не ніжитись на сонечку.
Данная преступная группа специализировалась на совершении квартирных краж как на территории города Одессы, так же на территории области. В настоящий момент нами проводится ряд оперативно-розыскных и следственных действий.
Наприкінці липня ця чорна «Лада» була затримана на пропускному пункті «Два стовпи». При огляді в салоні виявили різноманітні золоті вироби, комп'ютерну техніку та гроші. Походження сумнівного вантажу троє громадян сусідньої держави пояснити не змогли.
Это бардачок. Металлическая шкатулка.
Як з'ясувалось згодом, того дня одеська трійця обікрала жителя Теплодару. З оселі поцупили ноутбук і золоті прикраси. Загальна сума трофею становила 33 тисячі гривень. Разом з викраденим майном в машині знайшли і знаряддя злочину.
Мечты.
Гардиан, вот то, что помнишь, 4 на 4.
Жертвою хатніх крадіїв стала і жителька Полтави. На весняні свята пані Надія поїхала до родичів. Коли ж повернулась додому, побачила практично порожню квартиру.
Ну, це по-крупному, це 3000 євро тут в кошельку, ось у цьому ящику, ось тут було. Золото пропало, лежало ось тут в парі, не те саме. Дубльонка пропала, норкова шуба пропала, жакети, обуві, мабуть, до 20 пар.
Правоохоронцям стало очевидно, таку кількість майна у сумці не винесеш. Згодом вдалося встановити автомобіль злодія і його самого. Останній збирався втекти з країни. Крадені речі і побутову техніку намагався прихопити з собою.
Підозрюваного було вилучено ряд речових доказів, а саме побутова техніка, взуття, одяг та інші предмети, які були викрадені з квартири потерпілої.
Хатніх крадіїв не спиняють ні броньовані двері, ні таємні замки. На кожний засіб у злодія знайдеться свій прийом. Саме тому спеціалісти радять підходити до захисту оселі комплексно. Оптимальний набір безпеки включає камеру спостереження, датчик руху, датчик відкриття дверей, світлозвуковий оповіщувач, брелок постановки і зняття сигналізації. Беззаперечним елементом захисту залишається домофон. Володимир займається безпекою майна вже 15 років. Він зізнається, попит українців на системи захисту стабільно зростає. Однак низька купівельна спроможність змушує шукати економних рішень.
Мы пытаемся найти золотую середину между функционалом и ценой. То есть если мы говорим про самые дешевые, самые простые устройства, они выглядят вот так. К этой плате подключается датчик, сирена, и в случае тревожного какого-то события просто срабатывает сирена.
Панацею від крадіїв шукають і за кордоном. Новинкою ринку стали пристрої з димовою завісою. Магазини і офіси першими використали систему. Пізніше долучились і власники квартир. Головне гасло подібних пристроїв – злодій не вкраде те, що не бачить. Втім, вітчизняні експерти закликають бути обережними з подібними девайсами, особливо тими, що активують сльозогінний газ.
Очень часто они срабатывают на самих хозяев, а не на воров. Бывает такое, что пришел домой, забыл снять с пароля сигнализацию. Если сработает такое устройство, то он уже не успеет ничего выключить, оно просто распылит газ.
Гарантувати охорону майна може підключення квартири до пульту поліції охорони. Цілодобово в Україні на варту безпеки заступає 450 груп затримання. Якщо зловмисник спробує проникнути до помешкання, на пульт поліції охорони надійде сигнал тривога. На місце події група реагування прибуде за лічені хвилини.
Працівники поліції охорони, по-перше, озброєні вогнепальною зброєю, в тому числі і автоматичною. Крім цього, вони проходять відповідну підготовку та перепідготовку в відповідні терміни, діють оперативно, чітко і ефективно.
Так, навесні 2016-го поліція охорони затримала крадія в одній з київських квартир.
Під час огляду квартири, на перший погляд, не було нікого виявлено. Але в подальшому ретельному обстеженні квартири було виявлено невідомого чоловіка, який заховався в нижній частині дивану.
Чи варто чекати незваних гостей? Давайте з'ясуємо просто зараз. Якщо серед ваших ключів є один від сувального замка, це вже гарна новина. Такий ключ в народі називають метеликом. Він має два крила, отже, крадію доведеться використати одразу дві відмички, а це суттєво ускладнить роботу. Власникам ось такого англійського ключа варто бути насторожі. З циліндричними замками крадії впораються за якісь 15.
20 секунд. У категорію ризику потрапив і хрестоподібний ключ. Його замок злодій легко відкриє металевим прутом. Рейкові механізми теж недостатньо надійні. Та навіть перевірений замок не захистить краще, ніж пильний сусід. Руслан сам колись пережив квартирну крадіжку. В липні цього року чоловік зловив хатніх крадіїв, що прийшли до сусіда.
Я с окошка увидел, как товарищ начал карабкаться по лестнице. Хотел забраться. То есть это я уже был четко уверен в том, что это преступники. Я отошел в сторону, чтобы меня не было слышно, не видно. Вот, и вызвал наряд.
Крадіжка сталася ось в цій київській п'ятиповерхівці. Влізти у вікно другого поверху злочинцям допомогла звичайна драбина. Подейкують, її поцупили в голуб'ятні. Господиня квартири Ганна і досі не оговталась від пережитого.
Они вынесли телевизоры все, вот, золото, ну, короче, довольно-таки много, фотоаппараты.
Мешканці будинку жаліються. Крадіжки тут трапляються регулярно. Злочинці лазили і по газовим трубам, і по водостокам.
Не так давно залезли вот на козырек и по трубе вот это, в соседней квартире. Там люди были, они позвонили, посмотрели, а люди не открыли двери. Они прямо залезли на балкон.
Злодіїв, що прийшли до Ганни, вдалося вчасно затримати. На жаль, не кожна хатня крадіжка закінчується хеппі-ендом. Краще заздалегідь попередити візит зловмисників.